Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні б хотіла ще поговорити про таку трошки цікаву річ, як маніпуляції. Як нами маніпулюють. Маніпулюють, скажімо, на багатьох рівнях. В сучасному світі, в принципі, кожна людина під впливом таких маніпуляцій нам формують погляди на те, як ми повинні виглядати зовні, на те, як ми повинні будувати відносини, на те, в якому віці ми дорослі, в якому ні, на те, в якому середовищі ми повинні знаходитися, щоб бути успішними. Ну, багато-багато чого. І це все не про індивідуальність і не про саму людину. Це все про те, що комусь це вигідно і так з нас формують тих особистостей, якими ми насправді не є. На жаль, так. Тому що нам закладається багато чого інформації з дитинства, починається це в школі. І не завжди це вірні, скажімо, такі наративи. Реклама моди нас робить жертвами, скажімо, і саме смішне, ми піддаємося, особливо жінки, ми піддаємося настільки для того, щоб не становимося незадоволені своєму, своєю зовнішністю. Нам потрібно себе покращувати. От зараз прямо був брови, губи, там ще що, вії і так далі. Мене дуже цікавить таке питання, що дівчат спонукає це робити, жінок. І навіщо? Розумієте, це набити перманентний макіяж брів, вій, ну, чого б то не було. Те саме тату, це, в принципі, таке, таке дія на свій організм. Це не просто щось зверху намалювати. Ми всі жінки любимо себе в якійсь стадії прикрашати, в ступені точніше, але от це доволі болісні процедури, ті самі губи, ті самі брови, ті самі стрілки на повіках. І от виникає питання, заради чого ми це робимо? Для того, щоб що? Ну от, подобатись собі, так собі от треба подобатись таким, як є, ми найкраще в тому вигляді, як є. Сказати чесно, спостерігаючи, щоб такі процедури дуже покращували зовнішній вигляд жінок, не скажу. Так багато мислять і чоловіки, як не смішно.
При тому, що багато, якщо все йде під шаблон, це все, то жінки втрачають свою індивідуальність, яку, ну, що в них є. А це саме найцінніше і саме найцікавіше. По-друге, робити таке втручання в свій організм навіщо? Ну, це моя суб'єктивна думка. Хто хоче, той хай робить, але я говорю про те, що якби це так не було відносно цього такої пропаганди, то люди б цього просто не робили. Це так відносно як багато якихось інших речей. Колись люди там ще чогось не робили, колись не користувались такою кількістю декоративної косметики. Це вигідно, хтось продає цю декоративну косметику. Відносно багато чого теж, відносно формування наших якихось політичних поглядів, поглядів взагалі на життя. Це все багато йдуть таких маніпуляцій, і ми навіть не помічаємо, що ми становимося жертвами цих маніпуляцій. От саме цікаве таке, що нам те, що якби внесуть, і в результаті ми з часом вважаємо, що це таки потрібно, навіть не аналізуючи, не аналізуючи і не задумуючись, а для чого це? Ну, для чого це мені? В першу чергу треба задати таке питання собі. І що це мені дасть? І чому така сформується в суспільстві думка, що це так необхідно? Все змінюється, часи змінюються, і можна так, як коли оглянутися років на десять назад, нам щось говорили одне, пропаганда, пропаганда була відносно одного, і ми в це вірили, і ми на це якось так велися, розумієте? Тобто, насправді, це така залежність від цього інколи в людей виникає. Але б краще навчитися, мабуть, мати свою думку і думати, кому це вигідно. Тому що добре, коли це сфера ще, скажімо, індустрії краси, але ж поголовно зараз пластика дівчат, багато, ну, не поголовно, багато дівчат, жінок молодих, дійсно нормальних жінок, без, скажімо, таких необхідних показів, роблять собі такі хірургічні втручання. Для чого? Зараз пішла така тематика дуже цікава в багаті, ну вона вже давно, не зараз, років, мабуть, десять, а може і більше, пішли такі е, гуру, що от жінка для того, щоб, щоб чоловік біля неї був поруч і ще щось, повинна бути така-то, та така-то, якісь ведичні знання, якісь ще інші знання, якісь ще консультації, якісь курси. Як правило, ці курси для жінок чомусь ведуть саме чоловіки.
І вони формують, і вони вважають, що вони дійсно розуміють, що відчуває жінка, що їй потрібно. І... Але чомусь так мало курсів, як чоловіку стати таким, щоб утримувати після себе жінку. Це дійсно, я не бачила ні разу таких курсів, як стати таким чоловіком, щоб утримувати жінку, або щоб одружитися на жінці. Да? Але за, за то, скільки купа курсів, щоб жінка повинна бути така, щоб він, вона бути така, ви розумієте, це не про щастя жінки. Це про те, що жінка знов повинна себе обтисати і впхнути в якусь рамочку, яка підійде для того, щоб на неї от, якби таке було примарне щастя з якимись чоловіками. Насправді щастя, жінки, у вас, у вас в кожній всередині. І треба бути собою, найперше прийняти себе, прийняти своє життя, прийняти таку, як ти єсть, побачити в собі свої сильні сторони, свої слабкі сторони. І це не погано і не добре, це така ти єсть. І якщо якийсь там чоловік чи ще хтось не біля вас, то йому там і не потрібно, то не ваше. Розумієте? І не треба фокусувати своє життя на оцьому, якою я повинна бути, щоб подобатись в суспільстві, щоб подобатись там чоловікові чи чоловікам. Ви і так будете подобатись, розумієте, коли ви будете любити себе такою, як є, без оцих усіх нашарувань, що нам нав'язує соціум, от просто собою така, як є, то вас дійсно вас будуть любити, і ви, ви будете подобатися. І саме головне, головне – цінувати себе. От цінувати себе такою, як є, з тією зовнішністю, і з тими своїми навичками. Не треба себе підгинати під те, тому що, скажімо, якщо ви навчитеся на якомусь курсі бути ось такою і от такою, то ви ж все рівно, ваша природа така, як ви є, прорветься назовні. Краще вкладувати в себе, в освіту, в оздоровлення, в приємні моменти свого життя, відпочинок. І тоді все у вас буде класно. А оці всі маніпуляції навколо того, якою повинна бути людина, жінка чи чоловік, це все просто керування нашим, нашою свідомістю. Якщо вам було цікаво, і коментуйте, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На все вам добре, бережіть, любіть себе, поважайте себе.